А зараз трошки незвичний для програми «Гроші» сюжет. В цьому році нам довелося допомагати музикальній бібліотеці і врятувати її від руйнування.
Програма «Гроші» відвоювала унікальну бібліотеку.
О С Б Б «Каштан» заварила двери, это было в одиннадцатом году, так, сняла вывеску, вот, и мы не могли попасть на работу.
На початку року ми показали вам навіть не сюжет, а справжній будівельно-драматичний серіал тривалістю в рік.
Снимай, снимай, да.
Ну, я просто не знаю, это
Гарячий екшен розвернувся навколо старовинного будинку у самому центрі столиці. Женщину б'ють! Тут були і сварки, і бійки, і поліція, і навіть швидка допомога.
Нужно было принимать меры до того, как случилось это.
А все тому, що жителі старовинного будинку боронили своє житло від рейдерів О С Б Б, які намагалися перетворити будинок на підпільний готель з кількох квартир та унікальної старовинної бібліотеки, яка знаходилася в підвалі будинку.
Вони тут займаються комерційною діяльністю. Будь ласка, готель «Київ». Прямо на вході поставлений готель «Київ».
Журналісти програми «Гроші» вчасно втрутилися в справу.
Місцеві мешканці стверджують, щодня від їх будинку від'їжджають до десяти ось таких повних камазів. Люди бояться, що в будь-який момент будинок просто розвалиться на частини.
І допомогли звичайним людям відстояти право на власне житло.
Вот они прихватили, сделали там гостиницу.
Так, саме після серії емоційних сюжетів Генеральна прокуратура таки порушила кримінальну справу проти рейдерів О С Б Б. І буквально вчора господарський суд задовільнив прохання прокуратури. Завдяки спільним зусиллям прокуратури та журналістів старовинне надбання Києва, унікальна музично-театральна бібліотека залишилася бібліотекою, а не перетворилася на підпільну ночліжку.